Україна повернула з російського полону 90 захисників.
Слава Україні! Доброго вечора! Добрий вечір!
Вітаємо!
Піхота, піхота!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
На рідну землю повернулися 32 нацгвардійця, 18 прикордонників, 17 представників військово-морських сил, 15 бійців ЗСУ та 8 тероборонівців. Зокрема, вдалося повернути 59 оборонців Маріуполя, з них 52 бійця, що вийшли з Азовсталі. З полону визволено 5 нацгвардійців, які обороняли Чорнобильську атомну електростанцію.
Це не передати. Це от дуже, дуже сильно чекав. Хочу зараз тільки побачити рідних і все.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви сина свого слухайте, він поряд.
Мамо, я вдома, я вже на Україні. Я в Україні прибув, да. Прибув. Прибув, да, все, я вже вдома, не переживай, я тобі обіцяв, що я повернуся. Ну. Як виходив зранку на мобілізацію, я обіцяв повернутися. Я повернувся, мамо, я свою обіцянку виконав.
Загалом додому повертаються українці, захоплені в полон на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Це був 53-й обмін військовополоненими. Загалом додому вже повернулися 3300 українців.
Ми наконец-то дома!
Слава Україні!